Доброго дня, шановні друзі! Вітаю всім підписникам і любителям легких денег. Продовжуємо нашу рубрику "Як сидя на дивані в селі срубить котлетку". 18 травня. На полі гарбуз вже 15 день. Ще ні одного схода не видно. Не вилазить. Плюс ось тут я в себе досадив вручну за цим мотузком. Це ось ми з теплиці висадили, в нас були. Тобто, бачите, як йде рядок. Отут я досадив вручну. Папа розпорпав, дивився, каже, тільки проклюнулося на сантиметр і все, і далі воно ні взад, ні вперед. Так же саме на полі. Рили, дивилися, на сьомий день теж проклюнулося. На даний момент ні одного схода, але на полі плюс ми садили на глибину 10, а то місцями більше сантиметрів. Тому що як не крути там пісок, пісок він має таку хорошу і погану сторону. Хороша. Всегда буде зберігати влагу. Яка б суш не була, в ньому буде влага. Но перші 5 см піска висихають напроч. Якщо ми, наприклад, того року бувало садили гарбуз, який попадав в цих перших 5 см, то він просто-напросто засихав. Бо в нього коріння не хватало далі. Ну, коротше, фігово йому. Того цього року посадили там, дай Боже. Надіюсь, воно все зійде. Що в нас тут? Пережили останній тиждень приморозків, заморозків і тому подібного. Далі вже вроді би стає на плюсову погоду, днем вже за 20 десь там з середи почнеться. Тобто почнеться рух. Тут вроді би на моєму городі файно зійшов, на сусідському городі файно зійшов, зараз вам покажу. На п'ятачкові самому першому зійшов. На тому городі зараз йду, що поперек, там якось, блін, 50-50, я не знаю. Половина зійшла, половина тільки думає, ну якось так. Б'ю все ж таки на холод, що. Бо якщо б, наприклад, тут ніфіга не зійшло, то було б зрозуміло, що везде не зійшло. Так ось до раз, два, три города зійшли, а ті якось починаються в разнобой, то не може бути такого, що щось насіння погане чи його щось покрало. Просто холодно.
От і все. А так, я думаю, вам видно, які сходи йдуть і як воно все виглядає. Тепер головне, щоб трошки було тепла, щоб він пішов в ход. І будемо його тим культиватором, що ви бачили в началі відео, опрацьовувати. Ось, наприклад, тут було посаджено, потім фрезерувалося, бо вирішили, тут грядки будуть. То бачите, воно серед грядків починає сходити. Тут полоска десь 2-2,5 метра, як вам видно. Ну а тепер дивіться, як тут іде по всходах. Теж, думаю, вам видно. Хтось може сказати, а чи не густо? Можу відповісти, густо так, що капець. Бачите, ось до три товариша. Надіюсь, вам видно. А ну, попробую зараз тако. Бачите, трошки вони такі подуставші, їх трошки покорьожило. Тобто, виходимо з того, що виживе сильніший. Плюс будемо прополювати, лишнього будемо викидати. Тому що їх реально стільки не треба. Воно тільки бачу, якщо вам видно, ось по цьому рядкові йде, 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 йде. І он тільки залепушка вилазить. От і все. Тобто б'ю на холод, що там, де не зійшло, то це ще просто йому холодно. А по факту отакі красиві рівненькі сходи. Рядок наш ще трошки підгулявший, тому що садили шифенем, груз відцепили. А ця сівалка вона в землю у нас добре вривалася. І його трошки мотиляло. Вже на той рік будемо садити, то там вже будуть сходи як струна. І хоч не хоч, садити зараза треба під що? Перший рядок під шнурок. Отак натягувати. Чим краще пройдеш перший раз, тим краще в тебе буде всі остальні рядки. Дивіться, бачите, як вони? Ось для прикладу. Тільки почав вилазити. Вчора я ходив, його тут зарази не було. Це він десь якось до зараз поліз, тому що хоч ранок, ну за рахунок сонця, так же саме, дивіться, тільки лізе. За рахунок сонця на землі воно так тепленько, довольно таки тепленько. А так, бачите, воно ще тільки теж вилізли. Є місцями екземпляри отакого характеру. Бачите, він трошки покрутився, щось він прицигосився. Но сама по собі серединка, бачите, біленька, така зелененька, крепкенька. Тобто перші ті листочки, наскільки я знаю, то все фігня, як мені розказують. Каже, головне, щоб була середина. Да, він трошки стресанув, тому що підзамерз. Но по факту Дивіться, ось навіть цього. Бачите, він такий, їх тут два. Ну, вони тверді, крепкі. Ну, трошки вони подофігелі, звісно. Ну нічого. То ж саме тут, а бачите, по листочках цих. Ну, серединка є, серединки береться далі. Ось тільки починає вилазити. За счет масовості б'ю на те, що все буде чин-чинарем. Ну так дивишся, то, звісно, вгателили ми їх, дай Боже. Треба щось думати з цією сівалкою на той рік, щоб воно викидало на определенне якесь розстояння і щоб все було хорошо. Дивіться, бачите? В принципі, ось людина як кидала, через сантиметрів 30, 40 десь так, то це в принципі нормально. По ідеї тут має десь бути посередині. А може і не бути. Тому що, бачите, ось два разом зійшло, значить один мав бути тут, десь застряла насінинка, і він получився тут. Такий може бути нюансик. Коротше, тут ще та рулетка по цих сходах. Бараболя зато дивіться, ще ні в кого немає. А ні, бреш, воно трохи є в людей. Ну у нас капець. А рязки, це ждемо, щоб воно трошки вивітрилось. Ну, в принципі, з таким вітром, то воно бігом пройде. Дивіться, бачите, ось в затишку такий липушок файний виріс. Ну, зараз вам ще проти сонця покажу. Не знаю, чи будете бачити. Но рядки чітко просматрюються. І все гарно є. Цей город сусідський. Ох, що тут вам як показати, дідько його знає. Щоб ви хоча б орієнтувалися. Ось це ось до один рядок іде по фрезованому. По фрезованому дуже погано сходи. Рилися, дивилися, є, але по фрезованому щось цього. Ну плюс він тут так глибоко. Он, бачите, рядок сходи. Через рядок немає. Там теж немає, он до рядок сходи. Так що отака то карусель. Зараз піду вам туди на той край, теж покажу. Ось до, наприклад, бачите? Тільки товариш виліз. Тоже товариш виліз. Два товариша вилізли. Всі, хто хоче фрезерувати і влазити навіть в міжрядку з фрезеровкою. Народ, я вам не раджу. Ви хіба що ви профрезеруєте і ви будете впевнені, що ближайший тиждень буде плюс 42. Ви просто візьмете фрезернете його за що того, що... Дивіться, зараз продовжу свою думку, бачите? Ну, буду з ним все добре, я так надіюся. З тим, воно, бачите, нормально. Ходять товариші метр один від одного. Тут ще десь, по ідеї, має бути.
Профрезеруєте, якщо буде жарко, реально жарко, то воно, да, воно буде просто отлично. Воно вам земельку зробить як порох, візьме то все діло, висушить, і все буде хорошо. Но, дивіться, ось доша. Бачите, тоже два товариша. Третій, воно нормально, ці два трошки подофігевші. Ось до тільки лізе, бачите, то есть, грубо говоря, з цих трьох ці два можна буде гикнути, цей один буде чітко. Ну, бачите, тільки вилазив. Вчора ходили, дивилися, його не було. Тепло, все хоче тепло. Но тільки піде дощик якийсь невеличкий. Хана вашим тим сходам, у вас буде такий футбольний стадіон робитися, що ви просто будете в шоці. Від фрези дуже добре росте бур'ян. Тут також показати десь рядка чіткого, поки показати не можу. Може побачити, ось дойде рядочок. Ось іде рядочок. Ось пішли всходи по рядочку. Тут десь має бути, але за що цього всього зеленого бур'яну я не бачу. Ось іде рядок, сюди ближче поки нічого немає. Туди далі є. Знов рядок видніється хорошо. Рядок, рядок. І ось знов рядок. Рядки є. Ну, кажу, тепло. Цей був посаджений. Верніше, ці два були посаджені, земля була влажна. Тут садилося в суху землю. І за цього, поки набрякло, поки що, ці стартанули раніше. І плюс, тоді було зараза плюс 20 днем, 24. Розумієте? Тепло було. Тут, а що вам показати? Дивіться, бачите, трошки підустав, теж трошки охреневший. Ну, по факту багатько. Ну, багацько сходи їх тут. Це вже тут папа трохи взяв, заліз, їх прошарабанив. Є. Тут є. Трошки вони теж подофігелі, но лізуть. Я думаю, все з ними буде добре. Тут я десь теж садив в цьому бур'яні, але попробую його тепер знайти. Потім, може, пізніше, як він вилізе, то можна буде цю кульбабу збити. Ну тут я запихав. Ось дивіться. Бачите, які вони. Що тут два разом, що тут два разом, он до один. Он до тільки вилазить. Коротше, будуть. Надіюся, їм вже тут ні холери не буде.
Є файні гарбузи, ну дивіться вже з яким листком. І все у нас буде добре. Це вже дивіться, який вимахав. Бачите? І трошки він постраждав. Ну нічого. Надіюся, все буде добре. Я думаю, тільки дасться тепло, і воно зразу все пошурує, і буде добре. Так що так то, народ. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Зараз почалося літо, для того, щоб всі бачили, вносили свої корективи. Кожну середу буду викидати відос чисто по гарбузовій темі, щоб орієнтувалися. Пестицидами ніякими кропити не буду, тільки по листочку добривами, від бур'яну нічого не буду давати. Тому що що? Опасна штука той бур'ян, щоб з ним боротися якимось ядом. Може бути халепа. Культиватор і вперед. Бачите, як все гарно, красиво. Тільки воно ще під горою візьме, прорихлиться земля культиватором, то тут взагалі буде красота. Кисень получить доповнительний, краще буде рости. Ну, коротше, такі вони заробітки молодого фермера. Бігом сієш, очкуєш і надієшся, що зробиш котлетку. Все, всім до побачення. Ще раз дивіться, яка бараболя в бур'яні. Ох, красота. Давайте.